Четверта серія, фінал чаптер. Ну що? Увага, увага! Передають по рації щось. Бери рацію, слухай.
Слухай.
І так, ви, вам необхідно просто вбити ці істоти. Ви бачите ракетну, ракетно-запускну базу. Ви бачите ракетозапускну базу. І тепер вам лишається знайти одне. Три снаряда вже є. Три снаряда заряджено. А тепер треба знайти ракети, саме головне. Зрозуміло?
Зрозуміло. Добре, ми пішли.
Попробуйте знайти е, по, по воєнній базі. Де ж тут може бути ракети? А може в Куршині? Та ні. М- А може в Дар? Може в Дарці? Тоже ні. А може там? Блін, нема.
А це ж
<gasps> Вот вони! Вот они, ті самі ракети. Опять зомбак чи що? Подиви, як тікає. Опять зомбак.
опять двадцять п'ять.
Опять двадцять п'ять.
Понесли боєприпаси. Але їх швидше треба вести, вони дуже важкі.
Давай. О. Ой-ой-ой, трошки не розчитав габарити. Але ладно, злізай.
Зліз.
Ой. Фінальна стаття. Чувствуєш?
Да. Чуєш?
Це що таке? Стопе. Це що таке? А ну-ка відкрий.
Відкриваю. Тут діаманти.
Та ладно. Це реально він? Офигеть. Ставим на базу. Потом <laughs> гуляй. Потом гуляємо. <laughs> По- Ну ладно, гульки з гульками, а треба робити роботу. Тихо, ідемо на подкрадулях. Це каверна зомбі. От я вже бачу труп, який питався щось зробити. А от і ті самі снаряди, про які говорили, що вони вже готові.
Запуск. Ось і наш.
Кнопка запуска.
А давай типа кнопка запуску буде за...
Ти должен опилити п- синій провод. По опті знаю.
Який?
Синій провод. Бачиш? Все, молодець. Тепер лишається тільки зарядити ракети. З- Цим займешся, цим займусь я. І так, перша ракета. А тепер заряджання турбо.
Опа. Заряжено.
Давай.
Следующий. Заряжено. І два останніх. Заряжено. А тепер.
На пульт от ядерки.
<laughs> Сідай коло мене.
На цього.
<laughs> Ні, сюди. Ми буде, ми вместе. Ну що, легендарний момент.
А давай бери тепер пульт от ядерки.
Раз. Раз, два, три.
Два. Три.
Три. Ну що? Ми це зробили. Ми це зробили! А тепер саме важне, чого ми чекали всю серію.
п'ятсот очков на барабані буква.
Х.